Держбюджет України на двадцять третій рік складатиме трильйони гривень. Але хто отримає з нього кошти, а хто ні? Та чому бюджетникам, держслужбовцям, лікарям, вчителям та пенсіонерам слід підготуватися до скорочення фінансування? Про все це поговоримо сьогодні, а перед цим підпишіться на канал S B C, щоб знати про гроші все. Перший в історії України бюджет було ухвалено вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Його дефіцит склав двадцять шість і сім мільярдів карбованців. Бюджетний дефіцит – це та різниця у коштах, на яку витрати бюджету перевищують його доходи. Наприклад, якщо ви заробили п'ятнадцять тисяч гривень за місяць, а витратили двадцять. Ваш особистий бюджетний дефіцит складає п'ять тисяч гривень. За роки незалежності України було тільки два бездефіцитних бюджети у двохтисячному і дві тисячі першому роках. Цікаво, що в Америці за останні півстоліття бюджет теж лише двічі був без дефіциту у шістдесят дев'ятому та дев'яносто восьмому роках. У Франції за останні сорок вісім років бюджет був дефіцитним тридцять два рази, у Німеччині витрати постійно перевищують доходи. Чи так вже це страшно, коли в Україні спостерігається дефіцит бюджету? Ні, це не так страшно, якщо на вашій території немає повномасштабної війни. З початком вторгнення в Україну державний бюджет було переорієнтовано на військові цілі. Відтак, першочергове спрямування видатків у цьому році спрямовано на підвищення обороноздатності країни. Державний бюджет – це головний загальнодержавний фонд коштів. Якщо простіше, то це гроші, які держава отримує з різних джерел та на що вона ці гроші витрачає. Доходами держбюджету є різноманітні податки і неподаткові надходження, а також доходи від операцій з капіталом, кошти від інших держав, офіційні трансферти. Тобто навіть якщо ви купуєте продукти в магазині, то ви вже наповнюєте державний бюджет. Зверніть увагу на будь-яку квитанцію, коли ви виходите з супермаркету. Там завжди буде написана сума утриманого з вас податку на додану вартість, так званий П Д В, який складає двадцять відсотків. Так само, коли ви працюєте офіційно і отримуєте заробітну плату від роботодавця, роботодавець утримує з вашої заробітної плати вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичної особи, а також півтора відсотки військового збору. Якщо ви працюєте як фізична особа-підприємець, ви сплачуєте ваші податки. Найчастіше, якщо ви на спрощеній системі оподаткування, то ви сплачуєте єдиний податок. Якщо ви юридична особа на загальній системі оподаткування, ви також сплачуєте податок на прибуток. Тому податки – це є основна стаття надходження до державного бюджету, до якої ви дотичні кожного дня. Кожного дня кожен з нас наповнює державний бюджет. З державного бюджету держава розподіляє гроші на різноманітні потреби. Зараз найбільша стаття видатків – це оборона країни, але кошти також йдуть на національну економіку, соціальний захист населення, утримання органів державної влади та управління. Отже, якщо ви займаєте посаду у державній установі, ви отримуєте зарплату саме з держбюджету.
Державний бюджет на кожний фінансовий рік розглядається Верховною Радою України і затверджується як закон. Кабінет міністрів, тобто уряд, не пізніше п'ятнадцятого вересня кожного року подає до Верховної Ради проект закону про державний бюджет на наступний рік. Можемо сказати, що саме у цей час народжується головний фінансовий документ країни на двадцять третій рік, адже Верховна Рада е, буде голосувати, вносити зміни та затверджувати державний бюджет на двадцять третій рік. І ми всі з вами дізнаємося, як ми проживемо наступні дванадцять місяців в умовах війни. В проєкті бюджету на дві тисячі двадцять третій йдеться про те, що пріоритетом на наступний рік стане фінансування сектору безпеки та оборони. Сюди планується виділити рекордну суму грошей – один трильйон сто тридцять шість мільярдів гривень. Це майже двадцять вісім з половиною мільярдів доларів по курсу сорок гривень за долар. Це п'ятдесят відсотків усього держбюджету України. Тобто з кожної гривні надходжень до бюджету п'ятдесят копійок піде на армію. Виникає лише одне питання – звідки Україна візьме ці гроші та як будуть фінансуватися інші сфери в Україні? Президент України заявив, що є інший важливий пріоритет видатків – соціальні зобов'язання. Отже, Кабмін має у двадцять третьому році забезпечити індексацію пенсій для всіх пенсіонерів. Індексація пенсій – це її збільшення для того, щоб відшкодувати пенсіонерам подорожчання товарів. Нагадаємо, що середній рівень пенсій зараз дорівнює чотири тисячі триста сімдесят гривень. Але майже половина всіх пенсіонерів продовжують отримувати пенсію у розмірі дві-три тисячі гривень. Ну, це біля п'ятдесяти доларів на місяць. Якщо і надалі не проводити індексацію пенсій, вся ця кількість пенсіонерів опиняться за межею бідності. Але зі слів прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, пенсії, субсидії, допомога малозабезпеченим родинам, виплати внутрішньо переміщеним особам, витрати на медицину та освіту – це ще тридцять п'ять відсотків від всіх видатків у проєкті бюджету. Виходить, що з кожної бюджетної гривні п'ятдесят копійок піде на армію та тридцять п'ять на соціальні виплати. Є ще один важливий напрямок, куди підуть видатки з держбюджету – на підтримку житлово-комунальної сфери.
В данный момент в Украине работает мораторий на поднятие стоимости коммунальных услуг. То есть мы платим за свет, за газ, за воду, и по сути мы работаем в убыток для коммунальной компании. Потому что цена гривны, условно говоря, постоянно дешевеет, а цена услуг, ну, понемногу нарастает из-за проблем с разрушенными ТЭЦ, к примеру. Соответственно, компании коммунальные, они не могут поднять стоимость из этого моратория, и они не могут выставить реальную стоимость этих самых услуг. Этот мораторий будет действовать на весь период военного времени и шесть месяцев после него. Фактически это тот срок, когда коммунальные предприятия точно будут терять деньги на обслуживание нас.
Отже, найголовніше питання, яке виникає під час розгляду проекту держбюджету на наступний рік, це де взяти гроші, на які надходження до бюджету ми будемо розраховувати. З огляду на поточну ситуацію, розраховувати на збільшення надходжень до бюджету не доводиться, а тому уряд планує зменшувати фінансування усіх напрямків, які вважає другорядними. З початку російського вторгнення Україна вже скоротила видатки всіх органів влади на десять відсотків. Приблизно настільки ж планується скоротити видатки держорганів і у двадцять третьому році. Тут бюджетникам точно не позаздриш. Буде зменшено кількість держслужбовців, їхню зарплату та премії буде урізано, але це, звичайно, не стосується військових з очевидних причин. Загалом же кошти на утримання органів державної влади буде скорочено на одинадцять і шість мільярдів гривень порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. За статистикою, кожен третій українець – працівник бюджетної сфери, лікарі, вчителі, соціальні та наукові працівники. І якщо уряд планує індексацію пенсій у цьому році, то індексувати зарплати бюджетникам ні. І в двадцять третьому році планується їх залишити на рівні двадцять другого року. Уряд е, запропонував не підвищувати їх і залишити мінімальну заробітну плату на такому ж рівні у розмірі шість тисяч сімсот гривень. По факту, по поточному курсу, це біля ста п'ятдесяти доларів. Наразі в проєкті держбюджету маємо такі цифри. Доходи складатимуть один і двадцять вісім трильйона гривень, видатки два і п'ятдесят сім трильйона. Дефіцит бюджету складатиме один і двадцять дев'ять трильйона за рік. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що у двадцять третьому році Україні буде потрібно дванадцять мільярдів євро підтримки від Євросоюзу. Їх влада і планує спрямувати на покриття дефіциту бюджету. Також в уряді неодноразово заявляли, що планують відкрити нову тривалу програму співробітництва з Міжнародним валютним фондом. Але чи можна розраховувати лише на фінансову підтримку цивілізованого світу?
В данный момент в Украине основа стабильности нашего бюджета — это во многом международная помощь, либо от институтов, ну, по типу Международного валютного фонда, так и от стран, которые дают нам либо гранты, либо кредиты. То есть либо нам эти деньги надо будет возвращать, либо это условно безвозвратная помощь. Понятное дело, что основа — это именно те деньги, которые дают нам в долг. К сожалению, эта модель не жизнеспособна. Любой бизнес, любое предприятие, которое работает за счет постоянно заемных денег, оно, ну, не имеет надежной бизнес-модели. Для того, чтобы исправить эту ситуацию, нам нужно увеличить а, те самые надходжения, которые пойдут в наш бюджет. Это может быть налоги, это может быть стимулирование экономики, это может быть развитие предпринимательства, эм эс бэ, какие-либо вещи, изменения фискальной, то есть налоговой какой-то политики, сбора этих самых денег. В данный момент в Раде Шурма предложил так называемую систему десять десять десять.
Многие скажут, что это походной от пятидесяти, но, возможно, мы не знаем точно, что стоит за этим. десять процентов это налог на прибыль, десять процентов налог на доходы физических лиц, так называемый П Д Ф О, и десятипроцентный эн дэ эс. К сожалению, данная модель, она слишком радикальная, слишком радикальное изменение предприятий, изменение налоговой базы, и пока что это слишком рискованный шаг для наших фискалов. Но в любом случае нужно как-то это самое направление стимулировать. И, к сожалению, многие наши фискалы пропустили вокруг себя ту историю, что двухпроцентный налог, который ввели во время военного положения, не только не снизил, но еще и увеличил сборы в наш самый бюджет. Поэтому, возможно, какие-то меры стимулирования, они все-таки будут приняты, просто какие нам нужно за этим активнее следить.
Подальше падіння гривні, посилення інфляції, скорочення фінансування бюджетної сфери – все це не додає оптимізму і треба реалістично відноситися до двадцять третього року. Ми всі в двадцять третьому році станемо біднішими, і наші гаманці будуть тоншими, і ми постійно і в попередніх випусках, про які ви можете переглянути, говоримо про необхідність заощаджень, накопичень на чорний день та захисту власного бюджету. Але оскільки тема сьогодні йде про державний бюджет, ми радимо також попіклуватися про ваш особистий і також розподілити його. По прикладу бюджету державного, п'ятдесят відсотків вашого особистого ви можете направити на закриття ваших базових, найважливіших життєвих потреб. тридцять п'ять відсотків, можливо, слід направити на самоосвіту, на підвищення вашої кваліфікації, аби домогтися більших заробітків у двадцять третьому році. А п'ятнадцять відсотків все одно розподілити на накопичення, відкладення та інвестування. При плануванні свого бюджету завжди тримайте в голові про те, що в бюджеті на двадцять третій рік вже заклали ймовірний курс гривні п'ятдесят, а якщо заклали в бюджеті по п'ятдесят, то, скоріше за все, на чорному ринку долар буде ще дорожчим, можливо, і шістдесят, а то й більше. Також пам'ятайте про тридцятивідсоткову інфляцію гривні, ну і все ж таки скорочення доходів. Тому плануйте свій бюджет раціонально і залишайтесь в курсі всіх новин разом з каналом SBC. А поки нам залишається лише чекати, коли Верховна Рада України прийме закон про Держбюджет двадцять двадцять три. Цей бюджет вже передбачає дефіцит у один і двадцять дев'ять трильйони за рік. І наразі ми сподіваємось, що наші міжнародні партнери допоможуть нам його подолати. Тим часом спробуйте створити свій особистий бюджет, який допоможе пережити вам важкі часи та зробити заощадження на чорний день. Якщо вам було цікаво, ставте лайки та підписуйтесь на канал SBC. Також чекаємо на ваші запитання у коментарях. Побачимось з вами у наступному випуску.